Я обіцяла показати вам, як я роблю собі вершки до кави. От є така, такий сифон. Ось так він виглядає. І цей сифон має ось такі балончики. Це окремо сифон продається, він коштує десь в середньому сто сімдесят п'ять злотих. І ці балончики сімдесят, е, деякі, наприклад, можуть коштувати менше, і сорок п'ять злотих. Тут просто їх дуже багато, тут їх от п'ятдесят штук. Менша коробочка, десь в середньому сорок п'ять злотих. Отже, що ми робимо? Це мені дітки подарили на день народження, тому що я ходила в один бар, де була кава, і мені дуже сильно подобалась кава з такими вершками. Дивіться, тут пише максимально двісті п'ятдесят мілілітрів, нуль двадцять п'ять літра, так? Але я вже перевірила, що оцей сифон, він навіть більше має, ніж на цю баночку. А менших сиф-, не сифон, а балончик цей газовий. А щоб була менші такі, їх нема. Виходить, що треба тоді великий сифон купувати. Але я вирішила так робити. Беру сметанка кремова тридцять відсотків. І тут є триста тридцять, о, триста тридцять грам? Раніше було чотириста, <laughs> нічого собі. Ще тиждень тому купувала чотириста за ту саму ціну. Значить, виливаємо. Сюди в мене влазило чотириста мілілітрів, а вже триста тридцять грам. Добре. І ось приблизно стільки воно там займає місце. Отако. Так? Ще є місце. Далі, що я роблю? Беру цей балончик цим гострячком так. І тут є таке широке місце. Прикручую, трошечки так тільки прикручую. Не до кінця. Тепер це теж закручуємо. Так, закручуємо. І тут є насадки. Різні насадки. Я собі взяла одну з них. Тут є три насадки, але вони, в принципі, роблять однакове. Такі розочки однакові роблять. Одягаємо насадку. Так. Це я покажу, це така щіточка, щоб потім оцю насадку як знімати, то її промивати. І оцю всередині, і тут є металічне, теж всередині промивати. Так, добре закрутили. І тепер слухайте, який буде звук. О, весь газ вийшов в балон. Це таким чином воно збиває вершки. І тепер я роблю собі каву і покажу, як воно буде виглядати. Так, чайник закипає. Я собі люблю таку каву розчинну. І я беру дві ложечки.
Я собі купила такі ложечки з довгим, з довгою ручкою. Вони дуже зручні, тому що потім, як тут є власне ті вершки, то вони <laughs> маленька ложечка у них топиться. І я люблю собі таку ложечку, дуже, дуже файна вона. Я побачила в одного лікаря, у нас на роботі була така ложечка, і ще в кафе я побачила, і вирішила собі купити. Так, чайник закипів. І ми наливаємо каву. Я собі так наливаю половинку. Так. Щоб вершки вмістилися. І тепер що ми робимо? Значить, беремо вершки і взбиваємо. Просто отако калатаємо, взбиваємо вершки. Тому що як не покалатати, то той газ нерівномірно розійдеться і нічого з того не вийде доброго. Покалатали, так? Я, наприклад, люблю так. Спочатку собі дати трошки вершків. Перевертаємо обов'язково, бо так догори воно не піде. Перевернули. І пішло. І я люблю трошки ці вершки перемішати, щоб була кава з молоком, так якби, так якби кава з вершками. Змішала. Бачите, як гарно вийшло. І знову собі трошки покалатаємо, щоб воно файно збилось. І тоді накладаємо, помаленьку тиснемо. І бачите, як гарно у нас виходить фігурово. О! Ось така у нас вийшла кава. Зверху я люблю посипати отакою шоколадкою. І воно тоді дуже смачно. Ось. Трошки зараз порозсипаємо, я думаю, але нічого. І ось така шоколадка, і дивіться, як гарно виходить. Можна ще зробити вершки разом з е, фруктами. Ось дивіться, я собі наготувала фрукти. Бачите, тут чорнослив, горішки і журавлина сушена. І ми можемо зараз зробити так. І у нас буде дуже гарно і смачно фрукти сушені з вершками. Посипаємо. І прекрасно. Ресторан, ні? Так що всім смачного і думаю, що ви теж собі захочете купити такі вершки. Дуже смачно.